Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. І сьогодні на відео перед вами, на мою думку, скарб. Скарб, тому що це ідеальніший автомобіль по співвідношенню ціна, якість, інвестиція, швидкість пробігу. І так, до вашої уваги, давно у нас на каналі не було таких автомобілів, тому що їх дуже важко знайти в класному збереженому стані. Сьогодні ви на відео побачите, наскільки класний збережений стан даного екземпляра. Недавно в коментарях нам написали, що їм не цікаво дивитися, те, що у нас всі автомобілі гарні, доглянуті з історією. Пояснюю, у нас така тактика роботи, правило роботи і відношення до роботи. Ми приганяємо виключно класні збережені автомобілі, які легко, швидко продаються і бережуть нашу репутацію порядного перевізника і експортера автомобілів з Європи. З вами сьогодні на огляді Женя. Розглянемо детально Hyundai Tucson два нуль, правильний двигун, простий, легкий в обслуговуванні, легко ставиться газ, передній привод, на класній комплектації, в шикарному стані, сто сімдесят сім тисяч заявленого пробігу. Якби я не знав пробіг даного автомобіля, я б сказав, що тут пробіг тисяч сімдесят-вісімдесят. Автомобіль взагалі не виглядає на свій заявлений пробіг. Дуже маленький пробіг автомобіля і автомобіль дуже збережений. Показую загальну частину. Автомобіль має гарну гуму двадцять четвертого року випуска. Протектор десь дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто відсотків. Корозії немає і не буде. Автомобіль має всього один маленький косметичний підкрас угла правої задньої дверки. Я покажу це сьогодні у відео. Автомобіль на фаркопі, на парктроніках. Дуже зручний практичний варіант, гарний кліренс. Ці автомобілі продаються в такому стані легко, швидко, надійно. Цей автомобіль будує репутацію нашої організації. Автомобіль, класна функція, що має відкривання окремо скла, окремо багажника. Рейлінги, вони йдуть не у всіх тюксонах, це вже як рестайлінгових, бачите, тут йдуть вже покрашені, в попередніх версіях йшли накладки, такі з прорезиненими, а тут йдуть вже покрашені в колір автомобіля. Це залежить від комплектації. Оригінальні бризговички, автомобіль весь в зазорчиках, оптика вся рідна, скло лобове рідне. Покажу зразу він-код. Подивіться, для будь-яких перевірок перевіряйте на всіх сайтах, відправляйте автопідборщиків, замовляйте С Т О. Машина, стан наближений до нової. Знімаю дане авто і не хочу зупинятися, показувати, наскільки класний збережений кузов. Автомобіль без недоліків, мінімальніші якісь сліди експлуатації має відповідно до пробігу і віку, але їх навіть не видно, якщо дивитися Здалека, якщо там десь придивитися дуже близько, то можна якісь побачити точечку. Так, автомобіль без коциків, царапін, м'ятин. Показав вам загальну картину. Все в зазорчиках. Дуже приємний автомобіль. Зеркало, дивіться. Добрий вечір. Класний варіант. За... Якби я мав в кармані бюджет, який буде вказано в описі даного відео, я б розглядав би виключно даний варіант. Співвідношення ціна якість Тюксонів просто ідеальне. Класний автомобіль. Розглянемо детально стан кузова, стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже класного огляду. Так, почнемо, щоб ви бачили різницю. Оця дверка десь тут п'ятнишком фарбована. Тут ще треба зловити. О, от зловив. От якось локально підкрасили, але видно, що дуже давно. сто мікрон — це товщина стодоларової купюри. Всі наклейки присутні. Але зразу тим хейтерам і далеким людям пояснюю, хто не мав досвід з автомобілями, що наявність чи відсутність наклейок не є першочерговим признаком в автомобіля Д Т П. Буду про це тепер наголошувати в кожному відео. В більшості машин це може бути як оптика, опція, ви можете в автосалоні відмовитись від наявність наклейок, а європейці ще й люблять е, знімати їх в вигляді тюнінгу, кому як забажається. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова. Автомобіль без Д Т П, без корозії, без шпаклівки, з косметичним локальним підкрасом. Стан кузова, стан салону автомобіля наближений до того, який він виїхав з салону. Дуже чистеньке домашнє авто. Розглянемо стан салону. Так, фіксатори всі справні, ущільнювачі всі на місці, повний електропакет, противотуманки, круїз, шкіряне кермо, кермо не перешите, оригінальні шви, сидіння в оригінальному стані, велюровий теплий правильний салон. Мені дуже подобаються ці салони, вони зимою тепленькі. Потолок чистенький, він-код, дублююча табличка, все присутньо. Перевіряйте, кому як зручно. Я б катався на такому автомобілі за свої кошти. Топовий варіант.
Великий місткий багажник, нічого не крутилось, не знімалось. Є е, додаткова зарядка дванадцять вольт, парктронік, корозія відсутня, наголошував. Цих автомобіль не має проблем з корозією. Так, як це відкривається? А, глаз. Чик. Чиназис. Класна функція. Практична. Но кузов, звісно, ефект вау присутній, подивіться. Все чистенько. Приємно закриваються, відкриваються двері. Відчувається, що автомобіль має дуже малий пробіг. Так, автомобіль з Нідерландів, зовсім інша система, як ви привикли, не так, як в Німеччині по документам. двадцять друге дві тисячі восьмого року, Tucson нідерландських. Більш ніяких документів по автомобілю немає, він розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. У них є слабке місце, тут панельки тріскаються, вигорають, тут все як нове, подивіться, все матове. Дуже-дуже, дуже класний варіант, мені прям заходить дуже сильно. Розглянемо стан роботи двигуна. Круїз. Машинка завелась півтику. Не димить, не труїх, не труїть. Флешка є виведена. Це громка связь. ем пе три читає, клімат справний. І це перемикач передач в оригіналі. Все чистесенько. Автомобіль дуже достойний. Хто шукав тюксончика, дуже рекомендую. Додатково бачу, якась акустика стоїть, не зустрічав їх тюксонів. До речі, хто не знав, в Нідерландах є таке на всіх склах, якщо воно оригінальна мітка, це проти воровства. Щоб якщо угон автомобіля, то по запчастинам можуть знайти е, з розборки, що він угнаний. Перевіряють по тому коду додатково. Це так, загальна інформація. Оптика рідна, мотор шелестить тихесенько, працює як части. Корозії в слабких немає в місцях, де е, стакани. Мотор гарно підходить під газ, кріплення ніде не відломані, все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось, всі наклейки присутні. Під капот взагалі без, без корозії. Слідів Д Т П чи втручання автомобіль немає ніяких, абсолютно.
Знаєте, мені подобаються всі автомобілі, які я приганяю. Головне, щоб вони були якісні, збережені, в класному стані, за які не було встидно продавати. Я люблю всі марки. Головне – стан. Ми сьогодні продали А п'ять дві тисячі шостого року. Власник новий сказав, мені рік не грає ролі, мені грає ролі стан. Таких станів в Україні немає. І так, по мотору зауважень немає. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року випуска. Виїхав з салону в серпні місяці. Автомобіль до нас прибув з Нідерланди. Найбільш частіше ці автомобілі з Нідерландів і прибувають, чомусь вони, нідерландці, там їх дуже полюбляють. Автомобіль без Д Т П, з рідним лобовим склом, в класному, дуже доглянутому, просто вау-ефект в доглянутому стані, на класній комплектації, як для Tucson. Tucson має бути на кліматі, найбільше їх полюбляють іменно такі комплектації. Ліквідність автомобіля дуже висока, технічних візуальних зауважень немає автомобіля абсолютно. Хто за нами слідкує, той знає рівень автомобілів, які ми приганяємо. Тому, якщо вам сподобався даний класний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми займаємося експортом автомобілів з Європи з дві тисячі одинадцятого року я пригнав перше авто. Тому ми знаємо, які автомобілі хороші, які погані, і стараємося цією інформацією ділитися з вами. Дуже достойний варіант. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, про яке ви так довго шукали і мріяли. Дуже достойніший варіант, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, клімат справна, два ключа, зовнішній вигляд і екстер'єр, вообще стан машини наближений до нової. До зустрічі з новими оглядами. Чекаємо в нас на місто Вінниця на смачну каву або запрошуйте нас з доставкою до себе під дім.